Наші бійці на протезах воювали і воюють насправді. Таких бійців дуже багато, навіть в розвідці вони є. Вони можуть пробігти на протезах десяток кілометрів, нести на собі зброю, бронежилети. І я дуже пишаю, що у нас є такі бійці.
Пане Свириденко, вітаю вас на Суспільному. Дуже дякую за ваш час. Я, можливо, дещо поверхнево оцінюю, але так собі уявляю, що коли ми говоримо про реабілітацію учасників бойових дій, ми говоримо про фізичну реабілітацію і також про психологічну.
Психологічно, обов'язково.
Зараз, наскільки, якщо брати обидва ці аспекти, наскільки поранені українські бійці або бійці, які переживають психологічну травму, вони забезпечені цими засобами, необхідними для реабілітації?
Ну, ви знаєте, всі розуміють, що на сьогоднішній день у нас вся логістика поламалась насправді. І щас, зараз так терміново вона поновлюється, кожен день виклики йдуть, як це зробити найкраще. На сьогоднішній день я скажу, що це питання відпрацьовано завдяки тому, що ми воюємо не з двадцять четвертого лютого, ми воюємо з чотирнадцятого року, і ми дуже пройшли великий проміжок часу. У нас є і дуже гарні фахівці і в Збройних силах, і в цивільному секторі, і навіть те, що відпрацьовано як ветеран ветерану допомагає, і ми рухаємося тільки вперед. Зараз на сьогоднішній день нам допомагає і Європа тим, що бере бійців до себе відновлювати, тому що ми розуміємо, що у нас зараз, крім шпиталів, і цивільні лікарні теж мають наших бійців і цивільних людей, які потрапили в зону бойових дій. Тому обов'язково це все прораховується, кожен день змінюється, поновлюється і використовуються всі можливості, які сьогодні є держава, має держава.
Я хотіла б нашим глядачам пояснити, що коли ви кажете, що ви помічаєте цю різницю, тут можна в прямому сенсі сказати, що ви відчули роботу цієї системи на собі. Це не секрет, що ви зазнали ураження під час зимових боїв дві тисячі п'ятнадцятого року на Донеччині.
З важкопоранених.
І, власне, взимку дві тисячі п'ятнадцятого року вас почали лікувати, реабілітовувати.
Зараз рівень і психологів змінився, рівень протезування змінився. Те, що ми мали на той рік, ну, це суттєво відрізняється насправді. Зараз всі знають і біоніку, тач-біоніку, осур, дуже багато таких нових видів протезів, які вже є в Україні. Я, до речі, хочу, щоб всі звернули увагу на сайти, сайти Міністерства ветеранів, сайти Міністерства соціальної політики, фонду, де прописано те, що, чим держава має забезпечити. Там чітко сказано триста двадцять перша постанова, п'ятсот вісімнадцята постанова, яке йде фінансування, коли робляться протези. І у нас все це робляться. У нас ставляться самі найсучасніші протези.
Я хотіла б просто, щоб наша розмова дійсно вона була максимально корисною тим людям, які подивляться наше інтерв'ю і кого може стосуватися сфера вашої відповідальності. Тому таке дуже просте запитання поставлю. Якщо боєць потрапляє з пораненням, не буду тут виділяти важким, не важким, до шпиталю, до цивільної лікарні, зараз уже і так, з огляду на кількість поранених, на що він може розраховувати, що він повинен знати, що він буде забезпечений тим, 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 а на щось потрібно виділяти кошти власні, власної родини.
Угу. Ні, ні. Я взагалі проти того, щоб родина виділяла якісь кошти для цього. Якщо боєць іде і стає учасником бойових дій, однозначно, що держава має забезпечити його при пораненні, перш за все, це медичне, медичне забезпечення йде. Якщо це трапляється, як важко поранення, ампутація, це однозначно сюди, крім медичної, йде реабілітація, куди може входити протезування, надавання візка, та там цілий список, чим забезпечується боєць у випадку важких травм. Це
Незалежно від того, чи він потрапляє до військового шпиталю, чи до цивільної лікарні.
ні, закон один. Однозначно один. Но в основному люди, наші бійці з важкими пораненнями, особливо з ампутаціями, вони зразу не потрапляють в цивільні лікарні. В основному це шпиталі. Ми навіть таких і термінів, як протезист, у нас професії такої не було насправді. Це був слюсар. Пару років назад така в нас професія з'явилась – протезист. Це смішно, але це, але це так. І реабілітолог, так, фізіотерапевти в основному були, ну вони і зараз є, але зараз вчаться вже і реабілітологи, які вчать, як ходити, взагалі користуватися верхніми і нижніми кінцівками, бо мало надати протез, їм треба ще обов'язково навчитись користуватися в житті.
Коли ми говоримо про пораненого бійця, про його родину, очевидно, що люди перебувають в дуже тяжкому морально-психологічному стані і, можливо, вони можуть навіть багато часто не мислити раціонально. Якщо десь їм бракує допомоги або десь, не знаю, їм рекомендують придбати якісь медичні препарати, ви зараз кажете, що так не має бути, так? Від медичної адміністрації має бути готовність забезпечити пораненого бійця всім необхідним.
Так.
Бо періодично ми бачимо зараз, що тяжко поранені бійці, не всі, але їхні родини відкривають збір коштів. Чи може бути таке, що не всюди, не у всіх регіонах або не у всіх населених пунктах медичних закладах дійсно є можливість забезпечити бійця усім необхідним?
Ну, Можливо, можливо таке бути, особливо там, де знищуються склади. На жаль, дійсно, ворог підступний, знищує як і наші медичні заклади, знищуються наші медичні склади, де дійсно можуть ліки згоріти, а на той момент там будуть знаходитися люди. Максимально однозначно стараються всі поновити цю, цю кількість лікарень. І це дуже багато залежить насправді від самих лікарів, наскільки вони дійсно менеджери, головні лікарі я маю на увазі, і готові працювати в такому важкому темпі, щоб це поновлювати. Ну тут і долучається, я знаю, дуже багато людей. Ми всі знаємо, як у нас неймовірні волонтери, які працюють уже дев'ятий рік, і зараз вони знову поновилися, піднялися і везуть, везуть волонтерську допомогу, бо ми розуміємо, що ніхто, як не ми, вони зможуть це поновити і створити те, що знищено.
Протезування – це найдорожча частина фізичної реабілітації?
Ну, це не дешева частина фізичної реабілітації, я вам скажу. Та тут і ліки дорогі, антибіотики можуть бути дуже дороговартісні, і протезування, і візки, да все, що завгодно. Насправді, і по нейрореабілітації дуже важкі, дороговартісні ліки, ліки йдуть. Головне, щоб ліцензування було цих ліків в нашій Україні, бо ми інколи стикаємося з такими проблемами, що у нас дійсно деякі ліки не мають ліцензування в Україні, ті, які, які дуже потрібні, да, це зв'язано особливо з нейротравмами.
Ті, які потрібні постраждалим учасникам бойових дій. І як ви вирішуєте це питання?
Тут якраз долучаються волонтери, які закуповують їх за кордоном і присилають.
Наскільки взагалі держава готова до такої кількості постраждалих фізично чи психологічно учасників бойових дій? Очевидно, що дві тисячі чотирнадцятий рік став викликом. Повномасштабне вторгнення, очевидно, є викликом набагато більшим.
Ну, це ви мені взагалі задали питання, чи держава готова до війни, насправді. Ось.
А я не певна, насправді, чи держава усвідомлює, от всі там керівники держави усвідомлюють, що означає війна, зокрема в цьому розрізі.
Та я впевнений. Ну, ви знаєте, я впевнений, що яка б жодна держава сильна не була до війни, важко бути готовий на сто відсотків. І з двадцять четвертого лютого ми отримали новий виклик. Це пішла повномасштабна війна. І війна, де Україна була і є в оточенні. Бо ми знаємо, з одної сторони, це Білорусь, яка підступно на нас зрадила і, і звідти летять все. З одної сторони Росія, окупований наш Крим, море.
Придністров'я також. Невідома його подальша доля.
Придністров'я, абсолютно, абсолютно правильно. Звідки ми можемо отримати удар? Та звідусіль. До цього можна бути готовим. Це треба, це треба форпост такий, кругова оборона називається.
Наскільки, нас, наскільки повномасштабне вторгнення воно змінило виклики, з якими стикається система реабілітації учасників бойових дій?
Тим, що нам дійсно зараз дуже потрібно набагато більше лікарів, набагато більше медичних закладів, реабілітації, що нам дійсно потрібні нові, нові системи відновлення. Зараз ми дуже красиво та гарно відпрацьовуємо питання айтішників, тому що ці всі програми відпрацьовуються із ними. Є дуже красиві програми, щоб в світі, наприклад, де я їх бачив, де відпрацьовується ментальне здоров'я, психологічні. І тут як комп'ютерні програми де для відновлення, для відновлення психологічної, психологічної травми.
Тобто комп'ютерні програми, які допомагають в реабілітації.
Да, там працює тільки мозок. Там ні руки, ні ноги там не потрібні. То, що людина думає, одягаються датчики, все є на екрані. І це якраз і надає того, що людина, її думки, це вона, чи вона злиться, чи вона в доброму стані, в нормальному. І тут якраз і то лікарі розуміють, що далі з ним, з ним робити. І, як, і ви знаєте, дуже великий позитив. І зараз те, що ми зараз почали працювати з такими айтішниками, вони якраз і будуть створювати у нас ті програми, які допомагають не тільки фізично відновлюватися, а й психологічно.
Поговоримо обов'язково про психологічну реабілітацію. Хотіла уточнити. Знайшла цифру, яку наводили рік чи два тому ваші колеги з Міністерства ветеранів, що в США близько двохсот є госпіталів, які підпорядковуються ветеранській адміністрації. Яка цифра в Україні? Скільки цих шпиталів і чи дійсно вони працюють зараз на потреби учасників бойових дій?
Ну, зараз всі шпиталі, у нас військовий стан, все працює для того, щоб поновлювати людей. Це як і військові шпиталі, наші обласні шпиталі, цивільні шпиталі, приватні навіть працюють для того, щоб дійсно рятувати і відновлювати людей. Ми не можемо зараз сказати, казати, що от там якась лікарня не готова або не може взяти. Якусь частину все-таки для того, щоб рятувати людей, вони виконують. І це дуже важливо насправді. Але, на жаль, знову ж таки, я повторюся, що Ми не можемо знати, що буде завтра. Логістика має мінятися, і ми маємо бути до цього готові. Тут обов'язково, щоб і транспорт був готовий завжди, і щоб лікарні могли бути і евакуйовуватись в інші міста, навіть за кордон. Ми маємо бути до всього готові, тримати оборону.
Я думаю, що це не буде перебільшенням, якщо я скажу, що всі ми вболіваємо за повернення з полону бійців, оборонців Маріуполя. І коли я готувалася до цього інтерв'ю, я згадала, що серед азовців, які обороняли Маріуполь, є Ілля Самойленко, ветеран, учасник бойових дій, який має протез руки і ока. І в мене виникло запитання, наскільки часто таке трапляється, що боєць, який пройшов тяжкі бої чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, повертається на фронт?
Ну, я скажу, що ці бійці навіть не, не йшли з армії. На той момент, коли вони отримали поранення ще в ті роки, вони пройшли протезування, відновлення і продовжували бути в армії. І це не єдиний випадок, коли наші бійці на протезах воювали і воюють насправді. І
А ви з Іллею, до речі, знайомі?
ні, ні, не знайомий, я з іншими бійцями знайомий.
Але його випадок, ви кажете, не поодинокий.
Абсолютно не поодинокий. І в Зе Се У таких бійців достатньо.
Це залежить від типу травми чи від психологічної готовності? Від чого?
Ну, це від типу травми залежить насправді, наскільки він далі готовий воювати. Це більшість хлопців, які втратили нижні кінцівки, отак, може дійсно себе проявити. Тут і психологічна готовність однозначно, фізична, що він правильно пройшов реабілітацію. Ну, я не буду прізвищ називати, але таких бійців дуже багато, навіть в розвідці вони є. І вони бігають, по них навіть не видно, що вони можуть пробігти на протезах десяток кілометрів, нести на собі зброю, бронежилети. І я дуже пишаю, що у нас є такі бійці, насправді. І в Азові теж є боєць, він, він до останнього був, воював, був в полоні, півтора місяця в полоні, вийшов. Ми йому тоді до війни, до, до цього, до двадцять четвертого, він отримав дуже такий потужний протез, надзвичайний, сучасний, дуже, дуже дороговартісний. От я хочу з ним зустрітися, поспілкуватися з ними, з ним, як він взагалі відчував на цьому протезі.
Він повернувся.
Але він, да, він повернувся з полону, воював, але і до останнього він воював на протезі, насправді.
Що стосується психологічної реабілітації, мені здається, що один із викликів а, тут – це взагалі, щоб а, учасник чи учасниця бойових дій погодилася на цю а, психологічну реабілітацію. Як зробити так, щоб психологічну допомогу отримало якомога більше бійців? Чи в цьому немає такої потреби, як може здатись на перший погляд?
Да я вам скажу, що зараз це і самі люди йдуть до психологів. У нас Вже в багатьох, не, не то що в багатьох, а всіх закладах є психологи, які працюють з бійцями. І це військові психологи. Це однозначно входить в, в систему відновлення. Тому що ми маємо розуміти, і з психологом працює і психіатр. Не можна так сказати, що от психолог, він поверне людину і все буде добре. Ні, працює команда, однозначно, то, що я і казав. І знову ж таки, якщо зрівнювати чотирнадцятий сьогоднішній, сьогоднішні роки, то ми вже знаємо, що допуск до бійців у психологів теж різний. Психологи проходять ліцензування, і однозначно, що це має бути психолог, який пройшов спеціальні курси, зв'язані з бойовою травмою. Тут же ж ми однозначно визнаємо, що боєць пройшов, в якому місці він був, де воював, наскільки, наскільки довго, чи він був в полоні, чи він отримав фізичну травму, чи з ним, чи поряд не загинув його товариш. Дійсно, це дуже важливо, який психолог його візьме.
Від цього всього залежить,
І знову ж таки, ми зараз відпрацьовуємо програму з О Т Г, де от ми завжди ставили запитання, а як тим бійцям, які повертаючись і їдуть додому в далекі села, і зараз на цей момент ми цю програму відпрацювали, запустили. І в Рівненській області шістдесят чотири О Т Г. Нам допомагає місцева влада, місцеві громади, і вже оце у нас програма працює півтора року, називається «Соціальний менеджмент», де мотивована людина, яка отримала теж так навчання, і вона працює як з ветеранами, і так і з сім'ями, взагалі, хто потребує цієї допомоги. Вони знають чітко, скільки в них ветеранів, хто ці ветерани, які травми, яку йому потрібну допомогу. Він перенаправляється, людина, бере, ну, спілкуючись з ними, або якщо вже приходить до них психолог, вони знають чітко, кого треба направити дійсно до психолога, комусь до ветеранами. Ця людина займається всіма документами. Ми за ці роки, за ці півтора роки настільки розвантажили ветеранів в цьому, в цій області і зняли, знаєте, таку соціальну напругу. Ми дуже задоволені цим проєктом і зараз подали його як на національний.
яку пораду б ви дали родинам тих бійців, які відмовляються від, ну, мабуть, психологічної реабілітації, перш за все? Чи можна якось знайти підхід до цієї людини і переконати її в тому, що...
Можна, можна і треба. Це, ви знаєте, взагалі тут не можна сказати, що от прийде психолог і все буде добре.
По-перше, людина, ми маємо знайти таку людину, яку б вона довіряла. Це може бути навіть сусід, боєць, товариш, дитина, лікар, да хто завгодно. От, головне, щоб вона почала спілкуватись. Почала спілкуватися, і вже тоді потихеньку, потихеньку цю людину, ну, скажімо, починаємо відновлювати психологі... так, психологічно і запропонувати, а ти не хочеш там поспілкуватися ще з кимось. Це до кожного свій підхід, абсолютно. Це бувають тяжкі випадки, але дійсно система зараз напрацьована і вона далі продовжується напрацьовування тим, що кожен випадок ми не залишаємо, продовжуємо працювати над ним до тих пір, поки людина повністю не поновиться.
Я помітила, що після початку повномасштабного вторгнення президент України кілька разів був у військових шпиталях, спілкувався, фотографувався з бійцями. Як це на них впливає? Взагалі їм потрібна така увага, така компанія? Чи, можливо, навпаки, потрібен спокій?
Ну, ви знаєте, бійці не проти, щоб приходив і президент, і ну, він все-таки головнокомандуючий нас. І це обов'язково треба, щоб бійці впевнені в, в головнокомандуючому, в, в тому, що він їх пам'ятає, що він завжди поруч, що дійсно приходить. Це потрібно робити. І не тільки президенту, що кожен державний службовець може відвідати наших бійців, і я закликаю приходити, тому що, ви знаєте, мабуть, з багатьох міністерств, коли я на зустрічах буваю, інколи задаю питання, а ви давно були в шпиталі? А ви давно бачили наших бійців? І я дуже радий за нашого президента. Це дійсно він правильно робить, що йде до цивільних людей, їздить на ті місця. Хоча ми роз...
А це його бажання, чи, може, це ви йому підказуєте, що потрібно?
Це його бажання, перш за все. Але те, що ми можемо направити, це однозначно запропонувати і поїхати ще кудись. Ось, тому для цього ми і є, щоб радити. Ось, а там уже напрацьовується, як туди під все під'їзди, але президент має бачити. Він же ж все-таки їздить на міжнародні конференції, спілкується з усім світом, саміти.
Ну, зараз не їздить, але спілкується онлайн, так.
А перша леді їздить, ось вона теж в темі. <laughs> І це дуже... Народ України стає, стає впевнений в тому, що дійсно держава не кидає своїх.
Що стосується народу України, на сам кінець хочу запитати, як суспільство, кожен з нас може посприяти реабілітації бійця, який або яка постраждали в ході бойових дій?
Ну, ви знаєте, зараз вже не чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Нам не треба розповідати про ветеранів, що там десь пройдеться ветеранів. Зараз всі постраждали і страждають кожен день. Тому е, тут ми не тільки до ветеранів маємо чуттєво відноситися, взагалі до один, один одного. І в випадку, якщо дійсно стається така травма, просто допомагати один одному. Допомагати, ділитись, підтримувати. А ті, хто потрапив в такі скрутні ситуації, отримав важку травму, е, я хотів би побажати не втрачати голову, знайти себе в цьому житті і неможливо зробити можливе.
Пане Свириденко, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.